Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні у нас піст, і тому пропоную пісні страви. Сьогодні в мене такий поживний пісний салат. Беру 3 яйця, відварюю і порізала от такими кубиками. Також використовую от такі шампіньйони власного виробництва. Хто хоче такі приготувати, то дивіться, на моєму каналі є рецепт приготування цих дуже смачних шампіньйончиків. Подивіться, які вони гарні і дуже-дуже смачнючі. Просто не передати словами. Я робила в тому році вперше за цим рецептом, тому робила в от таких маленьких баночках, бо чомусь боялася багато приготувати. Мені дуже сподобався цей рецепт, тому, як на мене, то тепер тільки буду готувати такі шампіньйони вдома. Не буду уже більше купляти в магазинних. Ще, як кажуть, не треба забігати наперед, але дуже є в моїх планах, щоб самій вирощувати вдома шампіньйони. Ну ще це тільки мої плани. Поки що беру з магазину покупні. Але ж ви знаєте, які у нас зараз усе на хімії, тому планую робити це все вдома. Приготуйте за цим рецептом, як говорю, дуже смачні шампіньйони. У мене у відео на моєму каналі. Також беру подрібнені шампіньйончики сюди додаю. Також відварену можна за рецептом одна баночка відвареної червоної квасолі, але в мене домашня, я її відварила і беру 4 столових ложки відвареної квасолі. Домашня в мене така біла, дуже добра квасолька, без ніяких ГМО. Так, тепер я додаю пару ложок квашеної капусти, також домашньої приготування. Рецепт приготування все є на моєму каналі.
Так, оце я помастила капустку вже пахучою олійкою, помастила і тепер її переложую, щоб сюди олію не лить, то олія в мене помащена, і я її буду тепер отак перемішувати. Також для оздоблення, щоб він був такий яскравіший салатик, я беру подріблену зелень. У мене кріп. А ви за вподобанням. Є у вас зелень, то використовуйте. Немає, значить, можна і без зелені. Хто любить цибулю, можна зелену. Якщо немає зеленої, то використовуємо звичайну ріпчасту білу або червону, яка є. От сьогодні в мене такий рецепт пісного салату. Він вже помощений, тому що вже в мене квашена капуста помощена, там олійка. Так, дуже смачно. І ще потрібно його, як на мене, трошки приперчити. Так, от меленого перцю. А ви за вподобанням. От такий у мене вийшов салатик. Він поживний, тому що тут і яйця є, і квасоля, то він дуже поживний і смачний. І шампіньйонами я ще не пробувала такого приготування. От. Дуже смачно. Тому приготуйте, рекомендую. Дуже смачний салат. На цьому все. Закінчую своє відео. Дякую за увагу. Ставте лайки, вподобайки. Всього найкращого, хорошого дня. Ваша Світлана. До побачення!